Всім привіт, хлопчики мої любимі, з вами ми, турбосталкери сімдесят два. Хаю-хай з вами з гід... Ой, з е, Сталкери сімдесят два. Поздоровкайтесь, мої хлопчики. Ви хорошо чуєте, ми сейчас начинаем выживание під, под, під номером часть, ну, но, но, часть перша.
Час один. Один.
Часть один. Ду-, буде дуже багато частів тут. Ми будемо...
Іди туди, іди туди, іди туди.
Ніфіга себе, мотига зачарована, золота.
Андера попа.
Так, ми должны добути дерево, як по інструкції Minecraft Edition.
Я.
Всі слідуйте за мною, я вам розкажу, як.
Це буде наш інструктор Мастер Сігма. Ми його називаємо Мастер Сігма, але його ім'я неізвісно.
Наведіть на дерево. Іди, іди сюди, іди сюди.
Це буде анонім Мастер Сігма. А це Том... Том Папом. Це наш друг. Просто друг. Просто, просто товариш.
Так, дивіться, ось. Наведіться ось сюди. Неправильно, неправильно. Наведіться.
Мене є.
Прицільтесь, прицільтесь, прицільтесь. Начинай, начинай, начинай.
Сломав.
Отлично. Есть, есть, я все забрав. Так, тепер всі, все, тихо, тихо, всім тихо, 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 тихо. Заходимо, нажимаємо букву І англійську, І, нажимайте.
Нажав.
І скрафтіть собі верстак.
Ми заняті добуваємо дерево.
Кожен собі по верстаку должен поставити. І скрафтить топор. Не, не топор, кірку, тільки дерев'яну кірку. Тільки дерев'яну кірку.
Кірку і топорик для защиты.
І починаємо копати камінь.
Верст...
Що
Зачем нам три, три верстака?
Я не знаю, це мати.
Щоб кожного по-своєму.
<laughs> Я один забрав на два. <laughs>
Посмійте тільки мій верстак взяти, всі готові просто.
Кірку і що ще?
І топорик, і меч тобі треба ще.
Твоя меч?
Все, хлопчики, ми добули дерево. Тепер ми можемо йти... Куди-куди ми можемо йти?
Шахту.
В шахту. Направляємося як...
А що, що ми тільки що
Як і... і...
А не, нам кушать, нам надо кушать.
добули?
Ілон Маск, ото що придумав, авто, автопілот, автопілотом ми йдемо в шахту.
Не, кушать, кушать надо, кушать. Кто за мной согласен, что надо, надо раздобыть кушать?
Кушать. Я! Я!
Да. Да.
Давайте підемо туди кушать роздобувати. О, курка, курка, тут курка, бей, бейте курей.
Куда, куда, подожди.
М.
Де ви?
Бейте курей, бейте курей.
Ой!
Я вас бачу.
Убив. Так, пішло. І ще одна. Ой! Ух, хорошо.
Томпсон, бий курей.
Так.
Добре, я
Ой-ой-ой-ой-ой! Парні, ми знайшли спавнер! Без сундучків. Ну нічого страшного.
Ага. А я думаю, я крутий, зато в мене
Тут клятий кріпер, тут клятий кріпер.
У мене, у мене є
У мене зачем бити хлопчики?
хлопці, яйце.
Так.
Надо, дивіться, розставляємо тут апартаменти.
Давайте, може...
Давайте добудемо поки що дерево.
І робимо.
Ой, камня, булыжник.
Пом-пом, пом-пом-пом, іди добувай.
Та я нічого не бачу, що відбувається.
А, ти не понимаєш, блін, точно.
<laughs> Ну нічого, ми ще...
У нього гама на мінімум.
Ми ще навчаємося грати в Майнкрафт, ми не розбираємося в цьому.
Пом-пом-пом, а ще ж цей гаму на, на мінімум поставив.
Короче. Ти бачив нову аватарку цього?
Що?
Яйця Рокі чи цього?
Хлопці, хлопці, а підписники, а ви, ви знаєте, хто такий Моргенштерн? Перший раз чую.
Що за слова, Денис? Таке не можна говорити в Україні.
А хто такий Мо- Моргенштерн вообще?
Денис, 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 у мене одне хп.
Денис
Я знайшов желізо, хлопці!
Що?
Желізо знайшов.
Чувак, у мене пів хп, я не можу. Допоможи мені.
На, Маха, мене прикол. Я знайшов склад.
Клад? Який?
Я добував тільки що просто цей камінь і клад знайшов.
Да? Да.
А? Денис, Денис, Маха, Маха, тут чотирнадцять ізумрудів.
Да? Друзі! Це ж клас.
Дайте координати дома, срочно, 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 срочно.
Сейчас, сейчас, сейчас. Та ти, кстати, рядом дуже, я твій нік бачу.
А, де? А, все, не надо, все, бачу, бачу.
Так, друзі, запам'ятовуємо наші координати.
Маха та є.
Це буде наш дом. Наш дом.
Пожалуйста.
Хлопчики, давайте будемо поакуратніше, тому що зараз повітряна тривога і надо цей. Ми щас, ми щас підтверджуємо, підтверджуємо, що ми зараз знаходимося в безопасному укритті. Да, хлопчики? Це все.
Денис, подивися, будь ласка, сундук. Подивись сундук.
Щас.
Я, я в будці живу. Мені без.
Ти, ти, Тимофій, тобі надо вообще?
Динамит! Хлопчики, так це ж вообще... Так, я піду добуду дерева, хлопчики.
О, Максон.
Вообще, в крису налітаю. Ізі. Перший.
Нам надо баранів.
Перший.
Ви наверх пішли чи?
Опа, кушать. Так.
А, ви наверх.
Ізі.
Хе.
Наверх.
Так.
О, свиня.
Якщо ви вчитеся в дев'ятому класі, ви можете подумати і вступити в професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровецького на зварника.
Почули, хлопчики? Запам'ятайте. Так, плюс порох, парні. Я такий про.
Мені якби то... Де дерево, де дерево, де дерево?
У мене, у мене, у мене вже... Уже скільки? п'ять-шість стаків. Так, парні, ось, ось.
Та бігом дерево.
Я в сундук все сложу.
О, о. Сейчас я собі защиту сделаю, делайте собі защиту. Так, Тимоха, ладно, Тимохе сначала надо дать. Тимоха, тримай щит, надівай його.
Так, де?
Тимоха, вмієш надівати щит?
Зараз.
Так, тут подумай як. О. Як, а як його оборонятись ним? А ну, покажи, продемонстрируй. Як ти щитом оборонятись будеш?
А, а так.
Права кнопка миші.
Правильно.
О, молодець.
Буде найдемо еліти, будем гасанить. Поняли, мем?
Да.
Воно я домова.
Всі зробили, а от мені нічого, ні щита.
Так сам сделай, профессионал такий. М?
Ти інструктор.
Ну, да, у мене кам'яний век. Я тільки перший раз камінь був.
Так, Тимоха, ти про.
Підожди, Денис. Тебе убили, наприклад, з лутом максимально прям це була в інвентарі, яка це сума? Ну, ресурсу.
О.
Тебе вбивало.
Та прям я аж плакав.
Така, скільки це було там, тисяч десять чи що?
Ну, іменно грошей, да?
Угу.
Ну, грошей, ну... Ну, не прям, щоб десять тисяч.
Ну, там які верхи.
Ну, щоб не десять тисяч, ну, максимум, максимум, п'ять тисяч, максимум.
Гри.
Ота, хлопчики, інформація, інформація для вас, запам'ятайте оце. Було время.
Буває.
У мене хороша прям способність, це, це, це гриферить. Це сама, ну, офігенно, тут, типу, ресурси. Челики просто стараються самі, типу, добувати ресурси, кладуть їх в сундук, я їх беру в гриферю, там всі його реси топові, я їх беру, просто добуваю.
Ну, що тебе забрав?
Ой-йо!
Угу. Угу.
Я испугався, це ж скримери, тут даже страшніше, чим в Roblox.
Угу.
В мене. Я не можу, я не можу нічого предприйняти.
Я тоже.
Все, все нормально.
Мене, зом... Мене їжа зомбі захиляла, прикинь.
Можу їхати. Жесть. Міхав.
Все. Я розпоровся з цими.
А де Макс?
Да він щас, мабуть, їжу шукав. Так. Паук. Убитий.
Тут вообще немає, кстати, тепер нікого з животних.
Твою мать, кріпер.
Що прям базі їх пахають? У мене нема.
У нас
Мені теж немає, я в шахті десь.
Ні поїж.
Його золото. Так, хлопче, золото. Золото, хлопчики. Дуже страшно.
воно тут шахта. Хто двері не закрив?
Ви чуєте, як кріпери взриваються у мене?
Шахта.
Да-да. Я ось жарю тобі, Тимофій, жарю.
Мені теж надо жарю.
А в мене нема більше, тільки Тимофій у вас залишилось.
Можно,
Тю.
можно я сейчас три железячки?
Нічого, як я, я як охотник спорюся.
Макс, можно я все три железячки?
Та бери желізо, бери.
Скільки, скільки захоч бери. Тимовію. Так.
А зараз проблема, у нас нема кроваті.
Да, кстати, надо.
Ну, я сейчас, короче, буду плавать.
О, на твой день, я сейчас пойду овечку.
Та цей Тимофій, не овечок, я овечок, просто шукайте дерево подобувати.
Я помню, можна якось по е, лазуріту знайти алмази. Я по... Так, от, чотири блока десь і... Да, ну десь так. Я думаю. Так. Думаю, це лайфхак. От, тримайте лайфхак, якщо получится. Найти. Десь чотири, чотири блока надо откопать.
Що дальше?
Десь. І тут будуть алмази. Если я точно на цей... На ночь іду. На стару ночь. Мабуть, ні. Мабуть, не держіть лайфхак, нема, мабуть, тут лайфхака. Не робить. У мене ломка. Що робити?
Понимаете, ми вообще в жопі якійсь живемо. Тут я плаваю на лодці, тут ніде немає ні одного ще острова.
Нічого страшного.
Да. Ничего,
Для нас, для нас турбосталкерів це, ну, стабільно.
Я йду
Да, це, це не проблема. О, знайшов щось вроді би. О.
Бачиш? Нашли? Уже. Ура, победа. Я можу знайти алмази вже. одинадцята висота, тут шахта, ну ужас. Лазурит один. А може тут знайду алмази? Так.
У нас один алмазик є, Денис. Чи нема?
М-м, ну, я не брав.
А, а я думаю, я знайшов. Ні, нема, нема. У нас тридцять, тринадцять цих. Як там, ізумрудів.
Ну. <laughs> Думаю. Думаю, он піде кудись. Бачите на відео, просто там мене окружили зомбі, просто я реально мене зомбі окружили.
Скинь координати давай.
Мене, мене ні їди нема, мене кірка сломалась. Координата у мене є, понимаю.
Молодець.
Алмази! Один.
Алмази!
Один. Реально?
Один алмаз?
Да.
Все нормально.
Ні, там такого я бачу.
Денис, а в тебе є паутина?
Нема. <laughs>
Вже нема, я понял.
Ми будемо заканчувати цей дуже веселий відеоролик. Ми знімали цей ролик час. Ми ними ми добилися красителя, кремня, желіза добилися, які ми золота добили, і один алмаз. У нас є один алмаз, тринадцять ізумрудів. Дуже, дуже сложне виживання. Це сложність сложна, так що ми продовжимо записувати це відео в другій часті. Все. Всім, всім дякую за просмотр. Це був е, Турбосталкери сімдесят два. Всім до зустрічі і попрощайтесь з хлопчиками.
До побачення.
Всім до